Діма як людина, він був такий легкий, такий веселий. Тобто на якісь такі високі теми, філософські він не говорив, але це не означає, що він про них не думав.
Керівниця філії UA:DONBAS Ірина Коваль згадує, яким був радіоведучий Дмитро Сірик. Чоловік родом з Сєвєродонецька, роботі на радіо віддав більш ніж 15 років. З початком вторгнення пішов до Збройних сил України. Загинув 20 квітня у бою проти російських загарбників.
Працюю, ну, можна так сказати, майже цілодобово, бо музика постійно з'являється нова, її потрібно відслідковувати, бути в курсі там трендів.
Діму я знаю ще з того моменту, коли зароджувалося радіо «Пульс». Він працював як музичний редактор, він вів своє шоу на радіо, він був і звукорежисером, і музичним редактором, і журналістом.
За словами Ірини, Дмитро міг працювати і вдень, і вночі, якщо потрібно. Окрім того, забезпечував прямі трансляції в етері, вів радіопередачі, такі як «Перемотка» та «Час бажань». Працював під псевдонімом Іван Лопата.
В мене для вас, як водиться, новий плейлист з новинок сучасної української музики. Всім привіт! З вами дійсно Іван Лопата та програма «Перемотка».
Він був дуже надійний. От я, як керівник, я могла на нього покластися. Ми могли з ним вирішувати оперативно якісь питання, які от з іншою людиною навряд би чи я це змогла зробити. Він йшов по життю, він не показував там якісь тягарі, які він несе, якісь свої проблеми.
Колега Дмитра Вікторія розповідає, разом вони працювали ще в Луганську до 2014 року, а після окупації міста разом відновлювали мовлення у Сєвєродонецьку. Тоді ж він почав розмовляти українською у побуті.
Він завжди турбувався про те, що відбувається в ефірі українського радіо «Пульс». Також йому було небайдуже, яка атмосфера в колективі. На Діму завжди можна було покластися.
З початком повномасштабного вторгнення Дмитро евакуював родину у безпечний регіон, а у березні 2022 року добровільно став до Збройних сил України і служив стрільцем-снайпером механізованого батальйону. У квітні 2023-го Дмитро загинув.
Нам всім дуже не вистачає Дмитра Сірика, бо насправді таких людей, як Діма, одиниці. І після перемоги, після деокупації його рідного Сєвєродонецька, я вважаю, одна з вулиць цього міста має носити ім'я Дмитра Сірика.
Дмитра поховали у Переяславі 28 квітня. Йому було 36 років. Прощатися з ним прийшли близькі, військові та колеги. Сина Дмитра Данила виховують батьки воїна. Данило Черниченко, Олександр Забродін, Євген Єжов. Суспільне. Новини. Донбас.